Усім привіт! Сьогодні ми знову вибралися за грибами. І подивіться, хто нас зустрічає. Красень мухомор. Мені в коментарях дуже часто пишуть: не красень, не красивий, мочалка замість губки. Ну, дуже смішно. Гриби завжди красиві. Чи вони маленькі, чи вони вже перезрівші. Гриби не можуть бути некрасивими. Ну, хіба не красень? Але ми сьогодні вибралися не за ними, не за мухоморами, а за білими грибами, тож ходімо шукати їх далі. І перший, хто нас зустрічає, це не білий гриб, а польський. Заберемо його з собою. Тільки зірвала польський. Подивіться, хто є поруч. Сироїжка. Ну, наша мета – це білі гриби. Грибів дуже багато. Але, на жаль, не тих, що нам потрібні. Тут у Фінляндії дуже багато трутовика облямованого. Я вже в попередніх відео показувала, як вони можуть рости. Ось подивіться, знизу. Так. Тільки-тільки починають рости малючки. А тут уже є достатньо дорослі екземпляри. Так. Вся береза в трутовику облямованому. А тут зараз обійду. О.
Лікувальний, дуже корисний гриб. У мене теж в попередніх відео є те, як я показую, як готувати цей гриб для того, щоб можна було потім споживати у вигляді чаю. Лікувального корисного чаю. Кому потрібно, не полініться, знайдіть це відео. Дуже гарний гриб. У нас пішов дощ, але ми знайшли білі, так як і шукали. Але, звісно, ми їх брати не будемо, тому що вони перерощі. Хай собі ростуть та дають спори. Друзі, лє дощ, але ми без грибів звідси не підемо. Дивіться, хто нас зустрічає. Нарешті ми без грибів не підемо. Це підберезники. Ходімо, ходімо зі мною. Так. І ось гриб, але він, на жаль, переросший. Його брати не будемо. А там трошки далі є ще грибочок. Тут ще є гриби, треба тільки обдивитися все дуже ретельно. Ще один на нашу користь. Грибники тут, звісно, були. І по слідам можна знайти, можна зрозуміти, що люди ходили, але перерощі брати не брав, не схотіли. Але вони пропустили ось такі гриби. Я вам зараз покажу, чому вони їх пропустили. Тому що він всередині вже з'їдений. Да, конкуренція у нас тут велика. Так що шукаємо. Нарешті вони, гриби, які ми так шукали.
Ось один гриб. Я вам зараз покажу другий. Ось оцей красень. Оце найкращий стан гриба. Це, звісно, не білі гриби, але подивіться, які величезні трутовики. І не просто трутовик, а трутовик плаский. Розміри, звісно, вражають. Красиві, чудові гриби. Схожі на якусь поробку. Саме на цих грибах малюють майстри. Малюнок тримається достатньо міцно. Саме на таких грибах малюють майстри свої картини. Подивіться, чудові, цікаві гриби. А запах, запах як від опеньок. Шкода, що це не опеньки. Тож лишаємо його тут. А ось маленькі малючки це рижики. Іншими словами, їх ще можна назвати царський гриб. Якщо їх зірвати, буде витікати такий майже червоний яскраво-помаранчевий сік. Не дивлячись на таке яскраве забарвлення, це смачні їстівні гриби. Їх можна навіть вживати в сирому вигляді. Ось ще один такий самий грибочок.
А ось і червоноголовець. Ходімо збирати далі. А ось тільки-тільки починає рости. Мені дуже подобаються ці гриби, тому що в них дуже така товста, міцна ніжка. Гарні. Гарні, гарні. Ой, який красивий. Оце гриби, оце я розумію. Таких би да побільше. І проблеми з їжею не було. Відчуваю, що вийшли за білими, а назбираємо червоноголовців. Навіть шапинка ще не розкрилась. Одна суцільна ніжка. Вирішив від нас заховатися. Подивіться, як він замаскувався у траві. Зараз підійду і покажу. Навіть шкода такого зривати. Хто там мені скаже, що погана губка чи мочалка, що гриб не красень? Звісно, красень. А ось який гриб нас зустрів на горбочку. Ми його забираємо і будемо поспішати додому, бо дощ вже п'яте іде, припускається. І ми вже наскрізь мокрі. Тож забираємо гриби та йдемо додому. Тож любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!